Всім доброго дня та мирного неба! Ми з України, вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Сьогодні я роблю томатний соус. От, робити я це буду в себе в цій підвальній кімнаті. Тут наш трішки підтопило, дощі йшли. На то не звертайте уваги, бо ресурсів зараз на ремонти немає. Тут в мене така старенька плиточка, навіть одної комфорочки там нема, але для такої роботи вона мене дуже тут влаштовує. Кладу я тут два таких, дві таких підставочки, колись на них казали розсікатель. Вони дуже добре, коли ставиш на них щось таке тушкувати, варити довго, нічого не пригорає, тому що розсіюється вогонь і дуже добре це все прогрівається. Така в мене тут робоча зона невеличка. Приготувала я ось тут для цього соусу собі пляшечки і баночки, такі з закруточками це все у мене. Вони вже помиті, у мене з посудомиючки, але все рівно я їх перед тим, як соус в них наливати, я їх буду стерилізувати. От. І ось тут беру свою м'ясорубочку. Тут у мене десять кілограмів помідор, п'ять великих перчину таких червоних і п'ять великих цибулин. Отакий рецепт. Все це я перекручую через м'ясорубочку. Приготувала я, як ви бачили, балія в мене така велика з нержавіючої сталі. Ось там вже приготувала для стерилізації. Ось така у мене велика ложка дерев'яна для помішування соусу. І ось так перекручую це все і зразу тут це все близенько і переливаю цей, це, що я перекрутила, цей суміш помідорки, цибульки і перцю, я переливаю зразу в цю балію. І так, поки не перекручу всі ці свої продукти. Далі накриваю це все кришечкою, включаю вогонь і чекаю, щоб воно закипіло, помішую, звісно. Після закипання я роблю ось такий середній вогонь, щоб воно булькало там. І три години воно вариться. Вариться, і я періодично його помішую. Далі готую спеції. Кіло цукру, пів літра оцту, склянка солі. Далі лавровий листок, душистий перчик духмяний, чорний горошок, чайна ложечка чорного меленого перцю і пів чайної ложечки червоного меленого перцю, гвоздичка. Тако, я знаю, по п'ять, шість, сім цих всіх горошинок. Далі складаю ось туди кришечки Баночки приготувала, стерилізую. Значить, три години прокипіло це все. Я туди додаю всі прянощі, перемішую і варю ще півгодини. І ось в мене виходить ось такий цікавий соус. Тут є один нюанс, сіль я зразу всю не кидаю. Я кидаю спочатку третю частину склянки, тоді додаю ще трішки, часом виходить ціла склянка, а часом тільки половина. Все залежить зараз від солі і як воно от на, на смак. Тобто на смак це треба вже пробувати, щоб не пересолити. Бо був у мене такий досвід, зразу дала повну дозу і дуже пересолила. Звісно, я використала цей соус, але трішки це не зручно. Все, тепер у мене баночка простерилізувалася. У мене є ось така турочка, вона дуже добре, я нею все це наливаю. І наливаю цей соус. Тут трошки він зверху пішов ріденький, треба ще зараз я його перемішаю, щоб він вже був весь однакової густоти. І ось маю такий результат. Пішли всі мої ось ці баночки високі і ще пляшечки, вірніше, і ще ось такі баночки. І закутую я це все в тепло, чекаю, поки це все остигне, потім я це все підписую. І ось такий результат маю в себе в підвалі. Такий густий домашній томатний соус до всього.